Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні хочу вам далі розповісти, що я роблю з полуницею, що в мене тут уже, що я насадила, як воно виглядає. І сьогодні ще також вам розповім, чим треба обробити полуничку, щоб вона добре перезимувала у нас. Так, ну і ось хочу вам показати. Значить, обновила я повністю всі грядки, понасаджувала, вона вже почала рости. Ось у мене новий сорт додався, Кімберлі. Садила, мабуть, 2 тижні тому назад. І ось уже серединочка, якийсь листочок уже виріс. Ось такі кущики непогані, добре розвиваються. Так, тут у мене сорт Мурано, це теж молода посадка. Теж десь 2 тижні тому садила. Теж уже воно все прижилося, серединочки гарні, вже і починає ось квітнуть. Це, до речі, була розсада вирощена із фріго розсади, тобто плодів ще не було. Подивимося, який буде в мене урожай на той рік. Ну, а взагалі я закладую, зробила нові посадки для того, щоб були саджанці. На полуницю, на ягоду не буду залишати, а в основному буде все на розсаду. Це в мене пуджанджі, теж уже прижилося. Все, бачите, ось все добре росте. Приблизно 10-12 днів, як я обновилась. Ну, я сажаю кожного дня, бо дуже багато посадок у мене. Так, це в мене що? Це в мене це Флоріда Б'юті, теж ремонтантний сорт, він мені дуже подобається. Ось уже починає квіточки давати. Ну, їх треба обривати, хай розростається, хай ділиться на рожки. Ягодка буде на слідуючий рік. Ну і так я в основному усе обновила. Отут кое-які сорти я залишила, грядки не обновляла, але це цьогорічного года грядки. Тут у мене ще трохи є розсади, це я для себе залишила подосаджувати. Теж Світен, Флоріда Б'юті, Пуджанджі. Так, тут у мене ось, наприклад, Алегро, теж грядку я обновила. Це було посаджена не стаканна розсада, а копанка. Копанка теж добре прижилася. Все, вже можна, ось воно все поприживалося, значить, ось листочок новенький лізе, де старенькі, потім на той рік ми їх почистимо все. Ну, я вже нічого робити не буду, я буду тільки бризкати. Ось ми вже посадили, грядка у нас заправлена.
Рослинки прижилися. Ось бачите, серединочка, ось один листочок виріс, і ось вже другий росте. Так, рослинки розвиваються добре, тобто нам зараз потрібно буде зробити обробки по листу від шкідників і хвороб. От, і потім ще зробимо обробку в корінь. Тут теж ось, бачите, це все-все нове. Була тут ягода, я подивилася, деякі сорти мені сподобались, і я все бистренько все і обновила. Це гармонія. Теж ось квіточки лізуть. Ну, ще на рожки сильно воно не поділилось, бо це молоді посадки. Так, зараз покажу ще один сорт, одну грядку, як я вчора робила. Зараз дійдемо. Так, ну і ось у мене тут теж все перепахали, землю заправила, посадила. Тут у мене сорт Марігет був. Теж він хороший, рішила обновити все. Ось теж вже серединочки лізуть. Ну тут і стаканна розсада, і копанка. Ось отак я зробила два ряда між виноградами. Скоро будемо і виноград уже чистити і прикопувати на зиму. Так, а тут я вже зробила по-другому. Значить, я стелила в тому році агроволокно. Ось у мене тут теж, тут і ремонтантні сорти, і прості, то теж все я обновила. Значить, він простояв сезон, і повністю в мене отут усе розлізлося. То я вчора купила агроткань, плотність соточка, застелили, зробили оці дирочки. Ось, і я вчора висадила, оце в мене сорт румба. Хай приживається. Там далі ось буду сьогодні висаджувати, априку посажу. І отут ще кусочок треба буде докупити, ще посажу, не знаю, фейт може. Подивлюся, яка в мене буде розсада. Так, ну і ось я вам хотіла розповісти, чим бризкать полуницю восени. Значить, препаратів дуже-дуже велика кількість. Я вибрала для себе ось такі препарати. Я взяла Твікс, фірма «Сімейний сад». Мені дуже сподобалося літом, влітку бризкала, і оце зараз вирішила ще раз пробризкати. Це від шкідників. Потім взяла Парацельс, теж цієї фірми, це від хвороб. І це робила бакову суміш усе. І додала ще ось такий плантатор добрива 5-15-45. Треба, щоб азота було менше, а фосфора і калія більше. Ну, в магазинах не було, я хотіла, щоб тут фосфора в мене було більше, 40. Ну, не було в магазині такого НПК, то я взяла, що було. Тут теж можна, тут калія 45, це для розвиття буде 15 і 45 для кореневої і для на зиму закладання плодової почки, і щоб на зиму добре все перезимувало. То оце заправила на 9 літрів, я зробила в оприскуватель і пройшлася, побризкала всі рослинки. Ну, а нові посадки я буду бризкати, висаджу сьогодні. Через тиждень воно приживеться, завтра у нас дощі передають, і після дощів я все пробризкаю. А ті всі остальні посадки треба буде зробити ще в ґрунт пролить від шкідників, від хруща. От, і якесь добриво ще добавлю, ще поки не дивилась, що в мене є. Ну, будемо щось проливати, треба, щоб розвиття кореневе теж було хорошо. Так, ну і ось у мене ще одна ділянка. Так, тут теж я вже все висадила. Листочки, правда, нападали. Ну, теж непогано все розвивається. Ось о, кущики неплохо. Це мальвіна, сорт мальвіна, сорт скала у мене. Рядок цілий зробила теж, ось о, серединочка вже пішла рости. От, Аріана, в общем-то, тут теж все вже поприживалося. А тут, значить, що я ще сьогодні планую зробити? Ми ось тут цілу ділянку заправили перегнойчиком, добривом. Чоловік мені це все зорав. Я пролила, у нас дощів не було, поливаємо поки со шланги. І ось у мене треба розсаджувати полуницю, вже розсада готова. Це в мене сорт Пегас. Теж вже непогана розсада. Уже можна, ось бачите, зараз ось подивлюся, що тут у мене. Ось уже і корінчики є. Ну, це молоденька, а ось у мене ось така. Це вже дуже хороша розсада. Ось я її буду знімати. І отут три ряда зроблю. Пегас висажу. І в мене ось є сорт Крістіна. Крістіна розсада така приземіста, вона сама по собі є така приземіста. Самі кущики невеликі, але ягода дуже крупна і дуже солодка. Я в цьому році спробувала, вона мені сподобалась. То я його буду і розводити. А ну, що тут у нас? О, корінчики, ось саджанці непогані. Ось такі саджанці. Так що ось такий фронт роботи я буду робити.
Друге відео зніму, розповім, чим пролить полуничку в ґрунт від шкідників і чим її підживить. Ну, ось так, на цьому поки що все. Садимо, вирощуємо. Це дуже цікаве заняття. Будете з полуничкою. Нічого такого сверхъестественного тут немає. Все вирощується дуже просто. Ось. Я сажаю і без ткані, і ось сажаю і на ткані. Хочу ще подивитися, як буде. Ну, щось я поливаю, а щось вода в мене не проходить. Може, що ще нове, де пройшла, де не пройшла. Ну, я ще не пользувалась цією тканью, ну, спробую. Так, і тут у мене ще сорт Альбіон ремонтантний. Тут трохи латочку оставила, бо тут у мене саджанці. Теж буду розсаджувати. Старі кущі повикидаю, молодий розсажу. А ось тут я вже розсадила, зробила отак от рядочками. Ось отак. Ну, а вже весною я пересапаю все, піддобрю і застелю повністю все соломою. Солому я вже придбала. Ну, ось так. Ось такі роботи я проводжу. Підписуйтесь на мій канал. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Далі в наступному відео буду розповідати. Там є що показати. Я вже воздушку позрізала, укорінюю, покажу вам результат. Це розсаду роблю на весну. Ну і покажу, чим я буду підливати у корінь. Все, на цьому все. Заканчую відео. Всім гарного дня, гарних вихідних. Всього найкращого. До побачення.